Доброго ранку, небеса прозорі, як глибинь ріки, падають, як зорі. З явора листочки, а над полем нитка. Дзвонить, як струна, зажурилась квітка. Чує сніг вона. Сьогодні, дітки, ми з вами продовжимо розмову е, і, е, про українську землю. Подивіться уважно на малюнок, а наш народ. І поговоримо ми про українську народну творчість. Почнемо нашу мандрівку з містечка загадок. Гей, приїшов, приїхав гурт маляток із у містечка загадок. Будуть наші дитятка тут відгадувати. Що відгадувати будуть дітки? Загадки. Так.
Загадка.
Так. Українські загадки маленькі, перлини народної творчості. Вони навчають нас міркувати, бути більш уважними, кмітливими. Ну, малята, будемо зараз відгадувати загадки. Приготуйтесь, будьте уважні, будь ласка, і слухайте першу загадку. Ліс гостину закликає, нас грибами пригощає, небо пропустила просень. І у права вступила, яка пора року зараз?
Осень. Осень.
Правильно, осінь. Наступна загадочка. Що на зиму роздягається, а на весну одягається. Як ви гадаєте, що на зиму роздягається, на весну одягається, будьте уважні?
Дема.
Правильно.
Небо.
Дерева, дерева, вірно.
Дерево.
Наступна загадка. Всі його люблять, всі його чекають. А хто на нього подивиться, кожен зажуриться. Що це? Як ви гадаєте?
Сонечко.
Сонечко.
Солнце. Солнце.
Сонечко. Наступна загадочка. Я падаю на ваші хати, я білий, білий волохатий. Я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто... Що прилипає до ніг?
Не. О.
Сніг, правильно, молодчинки, сніг.
Ні.
І ще одна загадочка. Голодна, мукає, сита, жує. Всім дітям молоко дає.
Корова.
Правильно, вірно, це корова. Так, яка дає нам молочко, так?
Немає?
Так.
Є. З'явилась на екрані коровка, так? Бачите корівку?
Так. Так.
Так, добре. Загадки, діти, бувають про пори року, про явища природи, про різні тварини, рослинки, предмети. В скарбниці українського народу також багато влучних висловів, коротеньких, але повчальних. Зараз ми з вами прибудемо на хутір прислів'їв. Так, що це я вже відкрила? А приказок. І пограємо в гру, яка називається «Докажи прислів'я». Будьте уважні, будь ласка, слухаємо перше прислів'я. Книга вчить, як на світі, що діти? Жить.
Дичь.
Так, ось подивіться, дівчинка читає книгу.
Дичь.
Наступне, слухайте прислів'я. Хліб всьому голова. Запам'ятайте.
Мало.
Поспіши, людей насміши.
Голова.
Наступне прислів'я. Хочеш їсти калачі, не сиди на, на печі.
На пути.
А зараз, дітки, ми з вами під'їжджаємо до хатинки старого діда Каскаря. Дідусь радий бачити вас і хоче запитати, чи знаєте ви, дітки, українські народні казки. Дідусь пропонує вам пограти в гру, з якої казки ці слова. Будьте уважні, слухайте першу казочку. Ой, у лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок Пилипок, вийди, лисе, подивися, чи хороше я граю. Як ви гадаєте, з якої казки ці слова? Ми нещодавно її читали. Як називається ця казочка? Котик та
Півник.
та півник, правильно.
Півник.
Так, слухаємо наступну, наступні слова.
Півник.
Кізонька моя мила, чи ти їла, чи ти пила? З якої це казочки? Як називається казочка? Ми з вами це...
Подожди.
Коза дереза, розумнички, молодці. Наступну слухайте слова із казочки. Мишенята тільки й знали, знають, що танцюють і співають. А півник стане раненько, всіх піснею розбудив, та й роботи береться. Як ви гадаєте, з якої це казочки? Як називається ця казка? Коло.
Колосок.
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 І ще послухайте ще одні слова з казочки. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька.
Гуси, гуси, гусенята. Гусь, гусенята.
А у батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Як ви гадаєте, з якої це казочки ці слова? Казочка ця називається Івасик Телесик. Давайте подякуємо дідусеві за ці завдання.
Нет.
А зараз ми з вами приготуємося і зробимо фізхвилинку. Приготуємо свої ручечки. Мчить дорогою трамвай, ріжки виставляє, вліво, вправо, з краю в край, по рейскам літає. На зупинці зупинився, пасажирам уклонився, виставляє знову ріжки і мчить по рейковій ось так доріжки. Так, молодці, розумнички, продовжуємо далі. Одним із видів народної творчості, усної народної творчості є скоромовки. Чого не приключається? Скоромовки здавна також склав український народ. Ось послухайте одну із них та промовку і запам'ятайте її.
А. Ну.
Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Можна ще, давайте повторимо з вами цю скоромовочку. Промовочку. Ходить квочка коло кілочка, водить діточок коло квіточок. Для того, щоб підняти настрій, повеселити народ, склав потішки, забавлянки. Ось послухайте декілька з них. Зараз, хвилиночку ще. А малюнки видні, діти, чи ні? А?
Ні.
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 Это уже они не будут. Только вас. Сейчас видите?
Ника. Надо с ума. Походи. О, Ник, началось, началось, садись, садись.
Все. Є? Є, так?
Да, да, есть.
Ах, что маленько за.
О.
Так, слухаємо уважно далі, продовжуємо.
Хотя бы
Коло річечки щодня бавить жабка жабеня, накриває лапкою, називає жабкою. Так, слухаємо наступну.
Запкою.
Киця Мура, де ти була? Я гукав, а ти не чула.
Я тебе.
Я сиділа під столом, їла кашку з молоком.
Почему?
А зараз ми, діти, з вами відправимося на ігровий майданчик. Для гри нам потрібно, потрібен ведучий, якого ми виберемо за допомогою лічилки. Що ж таке лічилка, діти? Лічилка – це невеличкий вірш в, у шутливій формі, призначений для вибору ведучого. Ось послухайте ще декілька лічилок. Раз, два, дерева. Три, чотири вийшли звірі. П'ять, шість, пада лист. Сім, вісім, пташки в лісі. Дев'ять, десять – це сунички. Підвели червоні личка. Наступна лічилка. Діти, діти, дітвора, утікайте із двора. Хто не заховався, хай кричить ура! На сьогоднішньому занятті ми, діти, з вами познайомилися з деякими видами української народної творчості. Це загадки, прислів'я, казки, потішки, забавлянки, лічилки. Це невелика частина, невеличка частина творчості. Тож, дякую вам, кажу вам до побачення.